Всім привіт! Сьогодні предноворічне відео святкова косметичка. Засоби, мої фаворити, якими я планую фарбуватися на новорічну ніч. Дуже хочу з вами поділитися. Праймер я буду використовувати від Estee Lauder Futurist Aqua Brilliance. У мене мініатюрка. Тональний засіб в мене буде від Lancome мініатюрочка Teint Idole Ultra Wear. Консилер від L'Oreal, це стійкий консилер, у мене відтіночок півтора Н. Пудра буде також від L'Oreal, це доволі така щільна пудра. Замість рум'ян у мене буде засіб від Catrice, бронзуюча пудра. Дуже гарно. Для очей буду використовувати одну з найулюбленіших моїх тушей, це Sky High у кольорі зеленому. Підводку чорну я беру від фірми Top Face, це водостійка підводка, вона стійка. Дуже зручна. Користуюсь нею вже багато років. Також беру підводку від Ламель, це підводка Хамелеон, вона дуже гарна, але попереджую, не стійка, зовсім не стійка. Треба бути обережним. Зробила сводч. Вона така, знаєте, із зеленого у фіолетовий. Дуже гарно сяє. Також беру олівчик для очей, це від Ламель, серія Flamey. Це стійкий олівець, він дуохромний. Свої брови буду оформлювати тушшю для брів від L'Oreal. Цей колір, об'єм та фіксація. Ось така зручна щіточка.
Мало не забула про тіні, а вже ж я буду користуватися тінями. Це така палеточка в мене від Anastasia Beverly Hills. Тут є дзеркало і ось такі відтіночки святкові, блискучі, але не тільки, є і матові. Дуже-дуже гарні. Зробила один сводч, щоб вам показати це сяйво. Помадку беру, як і в минулому році, від Kiko Milano, триста п'ятнадцятий номер. Це припорошена троянда. Олівчик для неї мій старенький від Yves Rocher, деревна мальва. І що не менш важливо, для мого святкового образу мені треба буде аромат. Обрала я такий розкішний парфум від Lancome La Nuit Trésor. До речі, з яким ви будете святкувати ароматом? Напишіть, будь ласка, якщо вже вибрали. Дуже дякую, що були зі мною у цей предсвятковий час. Дуже була вас рада бачити. І до зустрічі у двадцять шостому. До нових відео!